Енергетична медитація для пошуку внутрішньої гармонії. Знайди затишне місце, де тебе не відволікатимуть. Сядь або ляж на зручну поверхню. Закрий очі і зроби глибокий вдих через ніс. Відчуй, як повітря заповнює твої легені. Поступово видихни через рот, випускаючи всі думки і напругу. Зосередься на своєму диханні. Уяви, як з кожним вдихом ти наповнюєшся світлом і спокоєм, а з кожним видихом відпускаєш стрес і тривогу. Дихай в своєму ритмі. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Тепер перенеси свою увагу на своє тіло. Почни з верхівки голови і м'яко переміщуйся вниз. Відчуй, як кожна частина твого тіла розслабляється. Лоб, очі, щелепа, шия. Нехай розслаблення охоплює твої плечі, руки, груди, живіт, ноги і до пальців стоп. Уяви собі красиву природу, де ти можеш знайти спокій. Це може бути безкрайній ліс, спокійний пляж або горбиста мирна місцевість. Відчуй, як природа дає тобі енергію і спокій. Залишайся тут стільки часу, скільки потрібно, насолоджуючись цим моментом.
Зараз постарайся зосередитись на слові або фразі, яка для тебе важлива. Можливо, це тут і зараз. Я в безпеці або любов і спокій. Продовжуй повторювати це слово чи фразу в умі, дозволяючи їм заповнити твій розум і серце. Коли будеш готовий, повільно повернись до свого дихання, відчуй свій зв'язок з теперішнім моментом. Коли захочеш, обережно відкрий очі і знову перенесись у навколишній світ, вдячний за цю паузу для душі.